Один мула хотів зберегти свою дочку від усіх небезпек життя. Коли настала, настав час, її краса розцвіла, як квітка. Він відвів дочку у бік, щоб розповісти, як багато в житті зустрічається підлості і підступності. Дорога дочка, подумай про те, що я тобі зараз скажу. Усі чоловіки хочуть лише одного. Вони хитрі, підступні і розставляють пастки, де тільки можуть. Ти навіть не поми-, не помітиш, як загрузнеш у болоті їх жадань. Я хочу показати тобі шлях, що приводить до нещастя. Спочатку чоловік захоплюється твоїми достоїнствами і особисто тобою. Потім він запрошує тебе прогулятися з ним. Він проходитиме повз його будинок і він скаже, що хоче зайти за своїм пальто. Він просить тебе почекати його в квартирі. Потім запрошує тебе сісти і випити чашечку чаю. Ви разом слухаєте музику, минає певний час, і він раптово кидається на тебе. Ти зганьблена. Ми всі зганьблені. Твоя мати і уся наша сім'я зганьблені. А наше добре ім'я зганьблене назавжди. Дочка прийняла слова батька близько до серця, і от одного разу, гордо посміхаючись, вона прийшла до батька і сказала: «Батько, ти, напевно, пророк. Звідки ти все знав, як все станеться?» Усе було точно так, як ти розповів. Спочатку він захоплювався моєю красою. Потім він запросив мене погуляти. Якби випадково ми проходили біля його будинку, він помітив, що забув своє пальто. І щоб не залишати мене одну, запросив зайти разом з ним в його квартиру. Як той вимагає ввічливість, він запропонував мені випити чаю і скрасив час дивовижною музикою. Тут я згадала твої слова і вже точно знала, що на мене чекає. Але ти побачиш, що я гідно того, щоб бути твоєю дочкою. Коли я відчула, мить наближається, я сама кинулась на нього і збезчестила його, його батька, усю його сім'ю і його добре ім'я.